Всім привіт, шановне панство! З вами знову Еля Вишивалка, і це початок нового вишивального тижня. Та, на цьому тижні я вже не забула вам засняти старти. От, е, зараз ви бачите перед собою е, Dimensions. Ну, я їх назвала весняні пінкіпи, насправді вони називаються швидкі садові рішення. Мій стартик дев'ятого січня, поки що вишиваю на ньому норму по хрестоманії грі, вишиваю на ньому норму по монополії. Та, я все ж таки вперлася в ще одну іграшку, але там було більше командне рішення. В нас в хрестоманії вже дуже крута команда зібралася. Ми цією командою вже вступаємо в третю гру. От, і, ну, як би я могла б сказати дівчатам, ні, дівчата, я не буду з вами вишивати. Та з превеличезним задоволенням з дівчатами буду вишивати. Тим паче, що я ще й капітан цієї команди. От. Тож, будемо вишивати, будемо просувати красу красотєвішну. От, будемо надихати і надихатися. Не перемикайтеся, далі будуть інші частини цього відео. Ну що, шановне панство, ось і мій звіт за цей вишивальний тиждень. А, за вишивальний тиждень я навишивала дві вісімсот один. Все, як завжди, дуже мало і дуже шкода, що так мало. Але я можу сказати, що в мене є невеличке виправдання, сильно я себе погано почувала щось на цьому тижні, причому, що я хочу вам сказати, з ким я не спілкувалась в Миколаєві, теж щось себе не сильно добре почували, тож, може, там, як моя хрещена постійно каже, магнітні бурі, в які я, чесно кажучи, особливо не вірю, ну, факт залишається фактом, чомусь так було. От. Тим не менш, все, що я навишивала, зараз я буду вам показувати, хвастатись. І, в принципі, в принципі, я дуже задоволена тим, як я попрацювала, різноманітністю. Тож, дуже яскравий такий вийшов результат, хоч не багацько, от, але воно дуже навіть помітно. Зараз перед вами мої веснянки від Dimensions. Я казала, що схему я знайшла в інтернеті. Скоріш за все, що цих веснянок вже навіть немає ні у кого по запасах.
От, тож, якось ось так виглядає на даний час. Е, годівничка вже, яку навіть видно, серденько, яке теж вже видно. Ну і тут два пінкіпчики, які я навіть не буду особливо вам пояснювати, що там має бути, колись ви це побачите. Заміняла я тут все, повністю все, всі кольори, бо в тій схемі, яку я знайшла, вони прописаний підбір у D M C, але мені не подобалися ці кольори. Тож, усі кольори, що ви зараз бачите, це був мій погляд, мій смак і моє рішення. Плюс до цього всього я навіть додала Petite Mill Hill бісер. От. Тож, ось так, і воно буде приростати. Я вам казала, що я хочу ці пінкіпи на прикрашання свого каміну у залі на весну. Замість зимових вішати отакі весняні прикольні пінкіпчики. Тож, якось так. Знову ж таки, тут були по схемі I love to garden. От, а я написала, що я люблю весну. Тож, змінено майже, майже все. Тут я поселила, ну, такий гарний магнітик. Мені його подарувала в багетній майстерні Саша. Величезна їй дяка, і тепер він тут мешкає на цій роботі поки що тимчасово. П'ялиць мені не вистачає, рам мені не вистачає. Докупити. Ну, в принципі, ідея гарна докупити, але, в принципі, ідея гарна докупити, але м- в мене просто не вистачає вже місця, де це все складати. Тому я просто беру звичайні отакі в мене п'яльчики є. Купила я їх в фізичному магазині. Тут написано Нюрге. Ну, я, чесно кажучи, дуже сумніваюся, що це Нюрге. От, бо вони, ну, пластик пластиковий, такий якийсь достатньо дешевий на в помац. От. Але вони мені зручні, в принципі, і нормально затягують. Єдине, що я постійно користуюся викруткою, бо інакше я навіть не можу це все закрутити. Тож такі п'яльчики, вони в мене гуляють по всім роботам. От. Так, це в мене робота приймала участь в обидвох іграх, яких я приймаю. Знову ж таки, приймаю участь. Приймала участь, приймаю участь. Ну, якось так. От, В Хрестоманії там якийсь піратський двіж, я навіть не запам'ятала до ладу цю гру, як називається, ми там разом з дівчатками приймаємо участь. Треба було відшивати червоний колір, тож якраз ці веснянки в мене попали туди, куди треба було попасти. І знову ж таки в монополії вона відповідала тому кольору, який мені був потрібен. По-моєму, синій. Я в синій колір їх засунула. Розмежувала отак, просто не розмічала маркером. Щось мене так всі нажахали, і я вирішила, що буду краще я ниточками розмічати. Отак трошки потягну, і її вже не буде, цієї ниточки. А маркер, не дай Бог, ще залишиться. Планую я ці пінкіпи в якусь круглу форму, позалишала отут між ними місце, і дай Бог, щоб мені його вистачило, це називається. Може, все ж таки доведеться брати якісь овальні, бо знову ж таки ось тут цей будиночок пташок, не знаю, що я буду з ним робити. Ну, коротше, поки що розмежувала так. Мені якраз в п'ятдесят сантиметрів влізло чотири пінкіпчики. Дай Боже, щоб воно мені вистачило. Так, переходимо далі. Далі я вам не знімала, тому що я, можна сказати, лінива попа, або просто забула, або ще можна що завгодно розказати. Коротше, цих коней я вам не зняла, як вони виглядали на початок цього тижня. Але, але я можу розказати, що я тут додала. А тут я додала повністю оцього коника, нарешті він в мене вже вималювався. І трошки проходжуся ось тут по цьому конику, і навіть білим, ну тут його на відео його не видно. Білим кольором я вишивала тут. Розказую, чому тут з'явилася оця полоска, а ось тут оці дві полоски майже вже всі зашиті, ось третя була. Такої серйозної помилки, як я зробила в цих конях, я не робила, по-моєму, ніколи. Якимось тут дивним чином я помилилася ось тут, в переході в ось цю вишивку. Отут довишивала і переходила колись сюди. Я зробила помилку не просто в один-два хрестики, а в квадрат три, ні, чотири на три. І я це зрозуміла вже дуже-дуже-дуже пізно. Тому я потрошку його виводжу, роблю отут контур, повертаю нормальні контури цього коня і якось виходжу так, щоб воно було не сильно помітно. Вам розповідаю для досвіду, скажімо так. Знову ж таки, може тому, що мені пощастило, що я приблизно там вмію малювати, скажімо так, і все інше.
От, інакше, мабуть, треба було б все ж таки випарювати, і тоді я дуже сумніваюся, що мені б вистачило ниток. Бо я ще раз кажу, вишито дуже багацько. Вишито оця вся голова, і вишити оці всі ноги, і вже пішов оцей коник. Тобто ось ці елементи, ось ці елементи, вони не сходяться, от якраз я ж кажу, що на цей квадрат чотири на три. Тому я максимально вивела ось ці обриси, ось ці обриси і промалювала ось цей момент, як мені краще його вивести. Тому якось ось так. Зараз я сильної помилки тут не бачу, тобто звела вже як максимально могла. На даний час, на цей тиждень, я нашила тут тисячу чотирнадцять. І що в нас виходить? А в нас виходить, що, що вже тут вишито тридцять чотири цілих тринадцять сотих відсотки. Залишається чотирнадцять тисяч чотириста сімдесят один. Багацько ще залишається, вишита тільки третина. Але ми потрошку-потрошку просуваємося. Ось так я вам посовую тут роботу, щоб ви вже бачили, який вона має вигляд. Так, ось її прев'ю. Це українська марка, тільки просто куплена вона, ну, по цінах ви бачите, дуже-дуже-дуже давно. Розмір має бути сорок дев'ять на сорок один, має бути велика робота, але тут чотирнадцята основа. І вишивається вона тільки хрестиком в два складені, і це просто відпочивалка, як то називають. Так, далі просунулася мій, мій рукав вишиванки. В принципі, я от зараз дивлюся в телефон, вам має бути видно. От, можу пояснити, що я закінчила отак от, отак закінчила цей елемент. От, додала обриси оцього, щоб вже не рахувати, а вже потрошку його вишивати. Ось, от такий має бути тут елемент. І ви бачите, як воно приблизно має виглядати ось тут. От. Тут в мене колись поселиться літачок. Це вишиванка Байрактар від Лелітка, але е, рукави м, змінені. Я розповідала, що я е, ті літачки, які там були в вишиванці, я просто їх е, розподілила інакше. Я вишивала інакше і перед дуже серйозно відрізняється. Основу, звісно, я залишила там візерунки самої вишиванки. От. А все інше я позамінювала, бо я хочу свою особливу вишиванку.
Так, розказала і за це. На вишиванці я додала вісімсот тринадцять. Єдине, що це просто по марафону оці всі стібочки, які я перевела самостійно в електронну схему. Так, далі ви побачите мій старт. Довгоочікуваний, ви вибачайте, що така прямо пом'ята основа, я поясню, бо я її самостійно фарбувала. Нещодавно виклали відео мережка про те, як пофарбувати основи підручними матеріалами. От, я обрала розчинну каву, от, обрала її, вирішила, я так подивилася, просто клаптик достатньо великий тканинки. От, і я обрала його трошки закрутити і пофарбувати так, як пофарбується. От. Показую зараз, як то має виглядати, який то має вигляд. Та що ж таке? Господи ж ти, Боже ж ти мій. М-м-м. Майбутній мій дизайн. Ось він. Ось чому я фарбувала трошки цю тканину, бо, звісно, що в мене немає цієї основи. Так, розказую. Це Нова Слобода, любителі пива. Цей дизайн я вже раніше розказувала, зараз повторю для своїх нових глядачів. Я купляла ще, та, мабуть, десь, може, рік сімнадцятий, щось типу цього. Я тоді ще дуже сильно, дуже серйозно не вишивала. Це зараз я вишиваю хоча б по декілька хрестиків, але щодня. Я вишиваю щодня, незважаючи на те, що дуже малі циферки в мене виходять. От. Давайте я все ж таки вам його включу. Поставлю перед кадром. Ось. Ось вони. От. Ось так будуть вони жити. Тож, цей набір у мене був дуже давно. Я цей набір вишивала, звісно, що ще в Херсоні. Потім я переїхала в Олешки, він разом зі мною переїхав. І він в мене вишивався так дуже-дуже важко і, і нерегулярно, і взагалі якось, якось він в мене вишивався. Якось. От. Настало повномасштабне вторгнення.
Настала окупація. В Олешках ми переїхали з, Херс... з Олешок в Херсон. От, бо я вже казала, чоловік одразу сказав, що Херсон звільниться раніше, ніж Олешки, давай переїжджати, будемо чекати звільнення там. Ми переїхали, я якийсь час там пожила і дуже засумувала за домом і сказала чоловікові, що, коротше, я поїхала додому, хоча б на пару ночівель, буду періодично їздити. От. Чоловік сказав, що окей, один-два рази там поїздив, і сказав, що він не має часу на те все, якщо я хочу їздити, їздь сама. Через всі блокпости, через все я їздила додому. І, звісно, що довгими літніми вечорами мені не було що робити. Я дістала вишивку і, звісно, що потрапилися ці коти. Так як в мене там була двоповерхівка в Олешках, то я спустила на перший поверх цих котів і там, чесно, там повечеряла і сідала трошечки їх вишивати. Потрошечки-потрошечки я їх там вишивала і залишила на першому поверсі. Потім зруйнували міст, по якому я могла їздити в Олешки. І, звісно, що в Олешки я більше їздити не могла. І ці коти залишилися на першому поверсі в дивані на кухні. А потім у нас зірвали Каховську ГЕС. І мою кухню, і весь перший поверх затопило. Я навіть не буду просити своїх сусідів подивитися, що там сталося з тими котами. От серйозно. Але ви знаєте, в мене чомусь вони настільки засіли в душу після цих всіх подій, що я просто, просто не могла оминути це питання, і я сильно хотіла, щоб я їх колись вишила. Та в мене немає цієї пофарбованої основи. Та в мене навіть не було схеми, з чим мені дуже серйозно допомогла Анжела Паскар. Я їй просто буду вдячна, мабуть, все життя. Я їй нещодавно написала, що вона просто неймовірна. Я це повторю у відео, вона мега неймовірна. От. Бажаю їй великого-великого здоров'я і спокійного, мирного неба над головою. От. Вона знайшла якісь фотографії десь там в інтернеті. Це все перенабрала непонятно яким чином, але схему електронну вона мені дала. Вона виконала мою мрію.
Цілий рік минулий я все ніяк не доходила до цього старту чомусь, чомусь. Ось, а в цьому році я вирішила, що вже годі. Треба починати цих котів. Тим паче, що я захопилася цими котами і познаходила по розхомячкам, по ще якимось сайтам, ще додаткові набори до цих котів, і в мене тепер ціла колекція. Я познаходила і електронні схеми просто так, о, теж тих самих котів. Я навіть писала в Нову Слободу, але вони мені чесно сказали, що це були давні розробки, і вони розторгли, розторгли контракт з цим ілюстратором, з цим дизайнером, і, на жаль, вони не мають нічого вже від цих котів. Тому вихід був тільки один – знаходити такі самі набори, десь там хто продає, або просто шукати злиті схеми і якось так вишивати це все. Тож, нарешті, я дійшла до цих котів. Саме оцих котів я вишивала в Олешках. Єдине, що через те, що там в мене була оця вся основа, я починала ось тут. Щас ми так, щоб не будемо. Тобто ось тут, тут півхрест ці тіні знаходяться, там я щось рибку трошки, трошки вже вишивала, хвостик. Тобто там навіть дуже мало розпочата ця робота. Але от, от це чисто принциповий був пункт, що от я їх там залишила, і мені з цього дуже печально, і я б хотіла би все ж таки їх виконати. Тож було ось тут вишито. На даний час, так як це інша основа, я її пофарбувала, ось тому вона така в мене м'ята. Я розповіла, розповіла перед цим, як я їх фарбувала. Не захотіла я її прасувати, а помчалася одразу вишивати. Розгладжена вона, розпрасована в тому місці, де я її вже натягувала в п'яльці. Тож такими от плямочками. Інше все я буду вже потім домальовувати вручну. Оце вікно, ось тут ем, стик е, підлоги і стін. От. І розпочала я, звісно, що з центру. І ось ось ця лапка. Втрачається щось у мене е, фокусування. Ось ця лапка, ось, ось тут животик ось цей, і потрошку ось цей столик. Ось воно. От. Поки що вишиваю я чорними кольор, чорним кольором, бо я в ньому точно впевнена, всі, всі інші кольори я буду підбирати, підраховувати, придивлятися і вишивати потім вже далі. Тому зараз поки що це чорні кольори, вона в мене поки що в роботі і буде далі приростати. Тож тримайте за мене кулачки, щоб в мене вийшов цей дизайн, і я закрила певний свій гештальт домашньої роботи, яка там залишилася. Залишилося ще в мене в Олешках на пластиковій основі метелик. Я думаю, що я нещодавно просто бачила щось схоже, але я навіть не пам'ятаю, навіть не пам'ятаю ні виробника, ні як він, я навіть не пам'ятаю, як він до ладу виглядав. Я пам'ятаю, що там був щось, було щось синеньке. От, це була основа, ем, просто основа самого метелика, і там бісером, ем, причому голкою, швом голка назад, точно пам'ятаю. І я нещодавно у якогось блогера бачила щось схоже, але це точно не той метелик, якого я вишивала. І, е, по-моєму, по-моєму, я його все ж таки тоді дошила, коли приїжджала в окупації, трошки підшивати по вечорах. По-моєму, дошила, а може і не дошила, не пам'ятаю. От настільки все. Але ось коти, от чогось мене це настільки зацепило, що я їх там залишила, що вони там затопли. Скоріш за все, що я їх, навіть якщо вони і залишилися, і, і вижили в тому всьому жаху, щоб не матюкнутися, то як я їх виперу? Ну, там е, просто для розуміння того, що в нас відбувалося, це, це була не просто вода, це була вода разом з брудом, це була вода разом з паливом, тобто там жирні плями позалишалися, мені фотографували мою кухню, я просто бачила, що там позалишалося, в якому стані там мої дивани, моя кухня, мій холодильник, який поплив, хто зна куди, і слава Богу, що не виплив із кухні, це називається. Ну, факт залишається фактом. Навряд чи ці коти врятувалися. А якщо навіть і врятувалися, то нитки точно я б не випрала. Ну, тобто я маю на увазі саму по собі основу випрати і повернути. Схема, тим паче, ну ви ж самі розумієте, папір він, в принципі, б не вижив. О, тож, я стартую. Можна сказати, що це рестарт. Перше в житті я таке роблю, рестартую якусь роботу, але для цього є певні а, підстави, скажімо так. Тож, набалакала вам купу купезну о, про цей старт. От. Буду його вишивати. Такі, певна ностальгія напала. Вибачайте за паузи. Дякую вам за увагу за цей тиждень. Не перемикайтесь, слідкуйте, ставте вподобайки, мені це дуже приємно. Коментуйте, я вам всім намагаюся відповідати. От, е, бажаю вам тихих ночей, здорового сну.
І взагалі всього-всього найсвітлішого і найпрекраснішого. Ми того варті.